Доброе утро, everyone. На часах у нас без 10 5, а ми зараз збираємося в нашу подорож в Прагу.
Once again. Oh, hi, dear friends.
Ця площа вночі виглядає досить спокійно. Ну як вночі? В 5:30 ранку. Та-дам!
Ти мене знімаєш?
Да.
Це центральний будинок, ну, в принципі, вся центральна площа.
Замок. Так, що вроде подъезжаем, але, короче, я потерял один свой наушник. Ну, теперь нет наушника. Он где-то вот тут валяется. Hello.
Просто такий типу супер величний. І спочатку був такий типу ого, прикол, а потім просто
Наша перша страва і вже українська. Дякую. Так, спокійно, блядь.
Артур! My friend.
Погладь его.
А, йому подобається.
Чи всі стоять?
Фоткаю часики. Нічого про них не знаю, просто дуже важливі часики.
Сейчас их в Праге 11 на сколько не помню. Ну, это самый первый, как бы самый старый.
Ага.
11?
Ну,
Окей.
Курва, Барбара. Що це за ухилянт? Що це за ухилянт?
Ухилес, ухилес.
Ухилес, ухилес. Привет.
Hello.
Премия ТЦКшника и главный враг Украины.
Я побачила останній раз в Києві.
Смотрю-ка нахуй на здание, посмотрите. Так, обещает, что она покрутится. А когда, пока непонятно. Короче, делаем вам рум-тур. Так что заехали в наш супер-мега чудо-пупер номер. И вот так, проходим дальше по комнате. Тут у нас душевая на сегодняшний день. Тут ваш покорный слуга Артур. И рухаємось в наступну комнату. Та-дам! Рум-тур окончен.
У нас прийшла в заклад, в якому вона їла, коли ще була студенткою.
Так, це індійський вегетаріанський заклад, і мені тут дуже подобалось, бо після сьомої були знижки, і, ну, тут дійсно була дуже смачна їжа. І ми, ну, мені здається, що раз в тиждень сюди приходили поїсти.
Йо, я дивитися, що там є. Стріт, що ми обрали.
Да, так получилося.
Богдан по-богатырски просто решил съесть 2 килограмма еды перед тем, как на рейв пойти.
Такі, щоб їх ніколи не брав. Мені це якось наговорили, я в це повірив. От, хоча дехто насправді знаю, їх хаває і їм нормально, якщо з якимось м'ясом, салатом.
Так, Артур, дивись сюди. Раз, два, три.
Олівці?
Да, страшна хуйня.
Так, от ми добрались до нашого дому. Зараз будемо відпочивати, бо вже устали сильно. Я вже сколько? Хоча тільки 9:21. Але ми прокинулись в 5 ранку, тож да, можна зробити книжку на це теж. Good morning, everyone. Ну що, ми вже прокинулись. Зараз будемо здавати це прекрасний апартмент. І будемо йти завтракати, снідати точніше. Ось так. Ось так.
Теж сприймаємо як нашого друга. І, ну, не...
Сприймаємо як нашого друга.
Ну, да.
На телефон фотку распечатал.
That's not the same.
Чего?
Я купила рамку.
Какую рамку?
Подарили полароїд, збираю фоточки, щоб в рамку з полароїдом. Якщо буде обична фотка, вона It's not gonna be the same.
Теперь не можем выйти из нашего номера, потому что Влада дурачится в своем телефоне.
Неправда. Тому що Артур, до речі, це в самому телефоні.
А что не переверни камеру, ты.
О. Чі.
Йоу. Ось так і ось так. І підемо. Так, що підемо зараз їсти борщ. Їздимо, подорожуємо країнами, щоб поїсти борщ. Що? Фелоси? Вау, банош? Що, в Карпати приїхали? Короче, сейчас будем банош есть, походу. Мы начали в Карпатах.
У нас є ще пампушечки і сало до борщу, якщо захочете.
Ой. А на мясо не ест.
А вареники вегетаріанські зі сметаною, вареники з капустою, сметаною, цибулькою, вареники з картоплею, сметаною, цибулькою, котлета по-київськи без пюре, пів літр компоту, компоту 0,3, вареники з сиром і сметаною і одеський форшмак.
Компот 0,32.
Добре.
Да.
Вы столько за...
Приходили до нас додому в Києві, це для мене близькі друзі. До нас.
Пам'ятник Дементору знайшли.
Їдемо зараз на замок дивитись. Придбала собі проїзний. 30 хвилин, 1 євро. Навіть трохи чуть більше. Сіли не на той трамвай, але нічого страшного, вже пересіли на правильний трамвай.
Українці взагалі мощні, там щось зі 100% тих, хто приходив в джоб-центр, десь тільки процентів 10-15 отримали роботу після цього.
Поехали.
Поки йшли в замок, наші от друзі викупили так що шоурум і тепер будують тут свій бізнес.
Скажи, хай Паша щось каже.
Паша, що скажи?
Ну, платочек же он не особо имеет функцию.
Да, але яка різниця?
Але значення ма.
Так.
Да, маєте старі. І про наших друзів.
Тому що тут ми познайомились з Павлом і з Оленкою, і виявляється, Оленка, бо Тарас нам нічого не розказував взагалі-то. А Оленка робить мозаїки, а Павло переформатовує відео. Я не знаю, як це називається. В тебе точно більше там, да, займається фільмами, і це прям дуже цікаво.
Кінотеатр.
Unique контент. Гуляем по церкви. Прошли на территорию замка. Ще вам покажем експонати.
Старий фундамент.
Кажу, що тут старий фундамент замку. Ось так виглядає.
Любе місце, куди ти хочеш, 20 євро.
Зараз вам Прагу покажу, друзі мої. Ось так вона виглядає. Так, коротше, у нас тут залишилось пару годин, і що, ми йдемо їх їсти в Солоху. Це український заклад, і я вже сьогодні їв вареники і сподіваюся ще поїсти пельмешки. Але борщ ще насправді не їв. Їмо пельмені з оцетом і сметанкою. А Влада вареники з капустою.
Угу.
Так, тепер ми не можемо знайти, не можемо зрозуміти, де наш Фліксбас.
We need to go to Berlin?
Ну.
No? Okay. <laughs>
В итоге, за пару хвилин мені здається, що ми знайшли наш Фліксбас. Ось якийсь зупинився. Можливо, це наш. А, можливо, ні. Але мені здається, що ось він ще один їде. Ось там. Так, от ми і добрались до нашого автобусу. Да, і будемо їхати у Берлін.